тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Через двадцять років після подій попереднього фільму сім'я Корлеоне все ще працює нелегально. Майкл, хрещений батько сім'ї Корлеоне, намагається легалізувати свій бізнес. Він тепер відомий філантроп, а його внески на благодійність заслужили навіть нагороду від Папи Римського, орден Святого Себастьяна. Як і попередні дві частини, фільм відкриває святкування. Цього разу з приводу нагородження Майкла. Він запрошує на свято всю родину, в тому числі свою колишню дружину та дітей. У листі до дітей він каже, що дуже їх любить та хотів би частіше з ними бачитися. Під час нагородження ми бачимо момент спогад, де охоронець Майкла вбиває його брата, Фредо, коли той дочитав молитву Богородиці. За цей час Майкл змінився, він більше не хоче мстити людям, а ще звинувачує себе за вбивство Фредо. До речі, Кей теж приїхала на нагородження, але приїхала з новим чоловіком, з яким одружилася після розлучення з Майклом. Син Майкла Тоні заявляє, що не буде продовжувати юридичну кар'єру і збирається стати оперним співаком. А доньку Мері Майкл ставить на чолі благодійного фонду, в який Майкл вкладає сто мільйонів доларів для допомоги бідним мешканцям рідної Сицилії. Одночасно на святі Майкл влаштовує долю отця Ендрю, сина покійного Тома Хейгена, прилаштувавши його до Ватикану за допомогою архієпископа Гілдея. На святі також з'являється Вінсент Мансіні, позашлюбний син старшого брата Майкла, Сантіно Корлеоне, та дружки нареченої, з якою Соні добре провів час на весіллі своєї сестри. До Вінсента має претензії Джої Саза, якому відійшов старий бізнес у сім'ї Корлеоне у Нью-Йорку. Вінсент розповів, що Джої Саза ображає та обзиває сім'ю Корлеоне за її спиною. Майкл вимагає від Вінсента помиритися з Джоєм. Проте, коли під час обіймів останній називає Мансіні байстрюком, Вінсент відкушує Сазі шматок вуха. Запальна натура Вінсента нагадує Майклу загиблого брата, і він вирішує навчити Мансіні стриманості задля отримання місця в сім'ї. Також Вінсент користується популярністю в дівчат. Це ж зображено на стрічці після нагородження Майкла на святі. У цей же час до Вінсента підходить донька Майкла, Мері, та починає до нього загравати. Незабаром у квартиру Вінсента залазить двоє найманців, яких Мансіні вбиває, попередньо випитавши у них, що наймачем виступив Саза. Тим часом до Майкла приходить за допомогою Гілдей. Він, як керівник Ватиканського банку, помилився, припустившись розтрати шаленої суми. В обмін на допомогу сім'ї Корлеоне, яка виплатить Ватикану шістсот мільйонів доларів, Гілдей погоджується від імені Святого Престолу проголосувати за входження Корлеоне до ради директорів глобальної корпорації Іммобіліаре, яка володіє землями в різних куточках світу. Вкладення в неї практично всіх грошей сім'ї Корлеоне має зробити Майкла та його родину законними, чесними філантропами.
На нараді проти цього рішення повстає інша частина акціонерів, яких очолює лідер італійської мафії Дон Лукезі. Проте останнє слово має сказати Папа Римський, який тяжко хворіє. Одночасно в С Ш А інші члени групи, що контролює разом з Корлеоне гральний бізнес у Неваді, вимагають від Корлеоне поділитися часткою в іммобіліаре, що ставить під загрозу увесь його план з легалізації прибутків. Старий товариш Майкла, Дон Альтобелло, пропонує зустрітися з іншими членами групи та обговорити проблему. Майкл збирає нараду босів мафії в Атлантик Сіті, де вручає всім своїм партнерам чеки з різними великими сумами пропорційно до їх внеску в спільну справу та оголошує про вихід з бізнесу. При цьому Саза не отримує нічого. Джої називає Корлеоне своїм ворогом і йде з наради. За ним поспішає Дон Альтобелло, який нібито обіцяє переговорити з Джої і заспокоїти його. Розпочинається стрілянина. Хтось стріляє з вертольоту. Вони двоє, та ще Майкл Корлеоне, якого виводить із зали Вінсент, лишаються в живих, а інші, хто вижив, переходить на сторону Сази. В Римі справу з входженням до іммобіліари зупиняє за домовленістю з Доном Лукезе сам архієпископ Гілдей. Під час розмови від стресу у Майкла стається напад діабету. В час кризи він розуміє, що головним автором всієї змови був не Саза, а сам Альтобелло, а можливо й хтось вищий за нього. Оскільки Майкл лежить у лікарні, Вінсент та Коні беруть справу у свої руки. Люди Вінсента влаштовують бійку під час свята, під час якої Вінсент, передягнений в поліцейського, вбиває Джої Сазу. Майкл, який приходить в себе, не схвалює вбивства. Тоді ж Майкл сказав Вінсенту, що знає про відносини з Мері, і сказав племіннику, щоб той зупинився. Потім Майкл вирішує поїхати на Сицилію, поспілкуватися з Доном Томазіно щодо того, хто саме може йому шкодити на такому високому рівні. Дон Томазіно каже, що єдиний бос мафії, який може впливати одночасно на сім'ї в С Ш А та на Ватикан, Дон Лукезі, і радить єдиного чесного кардинала у Ватикані, з яким можна обговорити цю проблему, Ламберто. Під час святкування Сицилії Ентоні співає одну сицилійську пісню. Це спеціально була пісня для батька. Так він згадав свою першу дружину Аполонію, яку дуже кохав. Тут же ж Майкл сидів і дивився на Мері і Вінсента. Після виступу сина Майкл розповість про цю історію дітям і те, що бомбу в машину заклав його довірена особа – охоронець. Також Майкл згадує про молодість, коли тільки-но познайомився з Кей, і про те, що найбільшим їхнім страхом в коледжі були екзамени. У цей же момент Майкл каже до Мері, що вона не може мати відносини зі своїм двоюрідним братом. Заради деяких цілей Майкл каже Вінсенту, щоб той пішов до Альтобелло на співпрацю, і розповів, що дядько проти шлюбу з Мері. Вінсент за завданням Майкла йде до Альтобелло, вдаючи невдоволеного Майклом, аби отримати його заступництво і допомогу в одруженні з донькою Майкла Корлеоне Мері.
Альтобелло знайомить Вінсента з Доном Лукезі, таким чином видаючи йому всю схему змови проти сім'ї Корлеоне. Кардиналу Ламберто Майкл розповідає про махінації Гілдея та швейцарського банкіра Кайнцига, які обікрали спочатку Ватикан, а тепер і самого Майкла. Майкл дуже рознервувався, і в нього підвищився цукор. Дон попросив у кардинала апельсинового соку та солодких цукерок. Кардинал пропонує Майклу покаятися за гріхи. Майкл каже, що усвідомлює свої гріхи, але не зрікається них. Потім зі сльозами кається за вбивство Фредо. Невдовзі помирає Папа Римський. Ну а далі Майкл приймав собі ліки від діабету – інсулін. Тоді ж до нього підходить Конні, якій він розповідає, що вперше за довгий час посповідався. Її сестра згадала за Фредо, але сказала, що це все вже в минулому, і почала заспокоювати свого брата. Дон Альтобелло наймає вбити Майкла старого знайомого, найманого вбивцю Моску. На Сицилію прибуває Кей, але без чоловіка. Вже зовсім скоро має бути виступ Ентоні. Батько вирішив подарувати Ентоні його малюнок, який він намалював йому ще багато років тому. Тим часом Майкл втікає з-під охорони і показує Кей Сицилію. Кей згадує, що на Сицилії Майкл одружився, але Майкл каже, що завжди лише кохав Кей. Перевдягнені у священника Моска зі своїм сином зустрічають дорогою до будинку Майкла Дона Томазіно і вбивають його після того, як той упізнає Моску. Новим папою обирають Ламберто, який під іменем Іван Павло Перший викриває Гілдея та Лукезі і затверджує входження до корпорації сім'ї Корлеоне. Наступного дня понтифіка отруює вбивця з-поміж ватиканських змовників. Майкл був шокований вбивством свого друга, але вмовляв своїх знайомих не мститися за вбивство, адже вони стануть такими ж, як і Майкл. На прощанні з Томазіно Майкл сідає біля його труни та просить шанс змінитися. І тут заходить в залу Вінсент. Вінсент каже Майклу, що Альтобелло найняв вбивцю, щоб вбити його. Це професійний вбивця, який завжди виконував свої цілі. Майкл вирішує передати усі сімейні справи Вінсенту, але попереджає племінника, що він стане зовсім іншим. Ця справа змінить його в гіршу сторону. Щоб отримати владу в сім'ї, була одна умова. Вінсент повинен припинити відносини з Мері. Майкл передав усі сімейні справи Вінсенту і дозволив носити прізвище Корлеоне. Новий хрещений батько Вінсент Корлеоне приймає знаки пошани від своїх підлеглих, а Майкл з Коні покидають залу. Фінал, як і з попередніми частинами, настає під час урочистої музичної сцени. Цього разу опери «Сільська честь», де головну партію виконує дебютант, син Майкла Ентоні. Перед цим Вінсент підходить до Мері і каже, що їм потрібно розійтися. Коні вручає дону Альтобелло отруєні солодощі, з'їдаючи які він повільно помиратиме. Наймані вбивці Вінсента вбивають Дона Лукезі, Кайнцига та архієпископа Гілдея, а Моска, який під виглядом священника пробрався в театр, знищує трьох тілоохоронців.
яких Вінсент приставив до Майкла. Проте час, витрачений на їх вбивство, дає можливість Майклу вийти в коридор для розмови. У цей же час вночі помирає Папа Римський Іван Павло Перший. Усі пишаються Ентоні. Мері каже Вінсенту, що хоче з ним поговорити, але той каже, що не зараз. Моска вирішує вбити Майкла вже після вистави на сходах театру. Він встигає випустити дві кулі. Одна поцілює в спину Майклу, інша випадково вбиває Мері. Вінсент вбив Моску, а Майкл сидить біля тіла доньки і кричить. Далі ми бачимо спогади Майкла. Він згадує, як танцював з донькою, першою дружиною Аполонією, а потім з другою дружиною Кей. Через багато років старий і сивий Майкл сидить самотній в кріслі перед церквою в містечку, звідки ця сім'я родом. Тепер Майкл залишився абсолютно один. Помираючи, він випускає з рук апельсин, який в кінотрилогії символізує смерть, та падає на землю. На відміну від його батька, свідком смерті якого випадково став онук, смерть Майкла навіть ніхто не бачить.